Ла немає під таким гаслом у Києві. Кілька десятків людей прийшли від столичної мерії до Верховної Ради України. Вони вимагали від чиновників зменшити вартість іпотечних кредитів та збільшити будівництво житла для молоді. Сла та металеві ліжка на вулицю вийшла молодь, що не має власного житла. Каже, такий інвентар символізує те, що молоді люди в Україні можуть заробити лише на ліжко, проте не на квартиру, де воно стоятиме. Є державна офіційна статистика: один мільйон двісті тисяч молодих людей уже стоять на квартирному обліці. І я впевнений, що мільйона три-чотири не стає, тому що розумію, що це безперспективно витрачати тиждень-два свого життя на документацію заради того, щоб стояти в обліці, котрий не рухається, а котрий рухається єдиним способом шляхом. Вибуття молоді з віку молодь до акції приєднується письменниця Ірина Карпа каже, багато років жила в орендованій квартирі, бо сучасні умови кредитування в Україні вважає рабством. Коли ти купуєш собі крихітну квартирку, таку як можеш виплатити там десь до пенсії, от постаріє в мене будуть вже внуки, і всі ми будемо жити в цій квартирці на першому поверсі. Перед нами ще свічку поставлять, і сонечка в нас не буде, бо за сонечко треба доплатити. було якось далі шикуються та рушають до Кабміну та верховної ради. Мішка беруть із собою. <плес> До влади вимог чимало. Передусім, зменшити вартість іпотечних кредитів та збільшити фінансування будівництва житла. Студенти, що вийшли на акцію, додають свої вимоги зводити гуртожитки. Те, що у вихідний день чиновники їх навряд чи почують, учасників акції мало турбує. Неділя це єдиний день, коли можна зібрати нормальну молодь, коли люди не працюють, коли люди не навчаються. І на жаль, цей день нас вийшов вихідний, але ми залишимо всі наші вимоги. І надійшли ми їх Верховна і в, в наш Кабмін». Електронна пошта на звернення громадян до Верховної Ради приносять картонний будиночок. Пояснюють, це пам'ятник невиконаним обіцянкам влади. Щоправда, під парламентом довго не мітингують. Пікет припиняє весняна злива. Дощ змиває фарбу із плакатів та розганяє молодь по орендованих домівках. Олена Угрин, Віктор Сніжко, п'ятий канал. Влада Таїланду.